Дай Бог дожити до кінця цього відео. Давайте одразу відмітимося в коментарях ті, хто вже вспів захворіти цією зимою. Скільки нас таких? Можливо, вже хтось вспів виздоровіти, я, звісно, за вас дуже радий, <laughs> але не від щирого серця. Ви знаєте, оцей тип людей, який живе просто від сезону до сезону. Як починається зима, хочеться літа, як тільки починається літо, хочеться зими. Це вічно піщащий пласт людей, яким все не так. Зимою їм холодно, літом їм спекотно. Я з таких. Я про це гордо заявляю, скільки нас таких. Давайте. Мені здається, знаєте, наш табір є великий і доволі потужний. Угу, давайте подивимось. У мене вже появився, знаєте, оцей от нежить сезонний, закладеність носа, кашель. Що може бути краще зимою? Будь-що, будь-що, ма хороше. Даже, знаєте, дирка на трусах в першу шлюбну ніч лучше, ніж це. Те хоч можна пережити, но це, дай Бог сил просто. Я сподіваюся, що мій голос вам не буде заважати сприймати адекватно і раціонально ту інформацію, яку я вам хочу донести. Просто уявіть собі, да, що я внук Бейонсе. Всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас з вами, власне, такий певний нюанс. Я приніс для вас огляд на бренд ETERNITY. Це наш український small бренд нішевої парфумерії. Бренд не шибко є відомий, не шибко є розрекламований, але мені здається, знаєте, про нього знає саме та енна кількість людей, які вже в своєму житті перепробували все. Секс, наркотики, рок-н-рол, свінг-вечірки, да? Дуже багато парфумерних брендів, різних парфумерних композицій. Люди, які вже дуже тяжко, знаєте, чимось вразити, і вони в пошуках чогось такого нового, можливо, чогось більш такого глибокого і тому подібне. Можливо, вони шукають для себе вже, знаєте, щось таке більш нових брендів, що недавно зародилось, вийшло на ринок, чим, власне, являється такий бренд. Засновниця бренду Юлія, яка вже, знаєте, створила дуже багато, в принципі, мені здається, композицій. У мене тільки 9 представлено. А тим не менше, це достатня кількість для того, аби познайомитись з брендом і скласти вже якесь своє певне враження. Всю інформацію про бренд і, власне, на telegram-канал самої Юлії я вам залишу в інфобоксі. Заходьте, привітайтесь, познайомтесь. А давайте почнемо з першого аромату. Аромати у мене представлені в ось таких от видах, вигляді в такому. Це такі свого роду відливанти. А я вже їх завчасно наніс на блотери, аби не відволікатись. Перший аромат у нас це By Your Side. Аромат про світло. Аромат про якусь внутрішню тишу. Він звучить м'яко, він звучить делікатно, без якихось таких різких кутів. Нібито, знаєте, створений саме для тих моментів, коли хочеться дихати на повні груди, але дихати благородно. Так от. На старті в нього білоквіткова така стервозна вуаль.
Знаєте, на старті він може вам перекликатись за настроєм і, в принципі, за якимось звучанням з Dior Addict. Мені, принаймні, саме так це і відгукується. Цей аромат для мене свого роду є якимось таким сучим ароматом. Да, аромат той самої секретутки вашого чоловіка, коли ви приходите до нього в офіс, і там сидить вона. Кров з молоком. Це блондинка з ідеально викрашеним білим кольором, добре профарбовані корені. Вії, губи, ногті, оця вся історія, сіськи на викаті, да? От, і ви постійно підозрюєте їх в зраді. А я чую тут, знаєте, кремовий такий апельсиновий цвіт, франжипані, магнолія, от все те, чим пахнуть ці парфуми. От приблизно так. З таким ще при цьому з легким натяком на якусь таку жасмінову м'якість. Все дуже гладко, все дуже вершково, все дуже доглянуто, без якоїсь такої надмірної солодкості. Пудра тут теж таки присутня, аромат запудрюється, але не в ретро-пудру, не в якусь таку бабусину, да? Вона доволі прозора, вона доволі легка. Це такий наче серпанок, знаєте, який от ледь-ледь торкається вашої шкіри. Мускус чистий, бавовняний, без якоїсь такої тілесної липкості тут, що дуже добре і дуже гарно. Створює відчуття певної, знаєте, свіжості і акуратності. Так. В базі аромат несподівано підсихає, з'являється якась така терпкість, суха деревина, майже такий от свіжий спил дерева, є щось таке от ветиверове, трошечки солом'яне. І це красиво заземлює всю цю композицію, робить її більш такою дорослою, да, і врівноваженою. Це дуже приємний, це дуже такий невимушений аромат на кожен день, білосорочковий свого роду, чистий, спокійний, з певним явним ухилом в жіночий бік. Ідеально розкриється, мені здається, саме в теплу пору року. Світлий, позитивний, аромат такої чистої голови, і буквально, і в переносному сенсі, аромат якоїсь такої розслабленості і тих самих, знаєте, безтурботних днів, коли все добре і цього більш ніж достатньо. Приблизно ось так. Наступний наш аромат під назвою Salt Burn. Аромат вже, знаєте, про якусь таку от дистанцію, про якусь таку холодну ясність і чітко окреслені межі. А він не намагається вам сподобатись і не заграє з емоціями. Навпаки, він скоріше їх тримає, знаєте, в певній узді, під контролем. Так могла би, знаєте, повністю пахнути, як же ж її, Міранда за «Диявол носить Прада». От так от. З перших секунд звучить сіль, але от вона не морська в класичному якомусь такому розумінні, це вже сіль для ванни. А така от технічна, трошечки стерильна, майже лабораторна. Є відчуття, знаєте, після кварцування, нібито от стерилізаційні бокси щойно дісталися її от шафи. При цьому аромат зовсім не йде в медицину, він не лікарняний, а саме такий от холодно чистий, відсторонений.
Далі з'являються, знаєте, якісь такі нюанси, які працюють дуже інтелігентно. Це от мох відчутний, але аромат не мшистий. Він такий от зелено-вологий трошечки в розкритті. Шкіра читається, але знову ж таки аромат не шкіряний. Це якась така коричнева, суха, але без агресії шкіряність. Це, можливо, стара шкіряна жіноча рукавичка. Не ваша, не ваша. Можливо, це, знаєте, рукавичка, яку ви знайшли в себе вдома після того, як ви там їздили на 3 дні погостювати у мами. Угу, так буде. А от чорнобривці — справжній сюрприз в розкритті, а вони землисті, вони трошечки сирі. Вони такі, знаєте, з уявними якимись краплями роси на цих пелюстках. І саме вони додають аромату якоїсь такої певної глибини, а можливо, дивної, такої трішечки тихої напруги. Приблизно так. Salt Burn сам по собі є доволі холодний, є доволі стриманий, якийсь навіть, можна сказати, беземоційний. Аромат, знаєте, для моментів, коли треба дійсно визначити свої кордони і не пускати зайве всередину. Да? Не пускати зайве всередину, не пускати цю розлучницю білокуру в свою сім'ю, сказати своєму чоловікові, щоб він її звільнив. У вас є, наприклад, дуже прекрасна, знаєте, така кандидатура на роль цієї секретарші. Он баба Галя з п'ятого під'їзду. Прекрасна 68-річна жінка, в чому ні? Є відлуння, знаєте, якоїсь такої ідеї на кшталт Мегамари, але без акватичності взагалі. Тут немає води, якоїсь хвиль чи бризу, в принципі, лише такий легкий йодований натяк буквально на кінчику ножа. Порівняти я це міг, власне, не з самим Мегамаре, а з дюпом на нього, який є кращим за сам Мегамаре, за сам оригінал. Це Хаям від бренду Латафа. Прекрасно. От вони мені дуже так, от, знаєте, доволі відгукуються по цій своїй такій от солоності з ним. Дуже ситуативний аромат, насправді, не універсальний в класичному сенсі. Найкраще звучатиме, мені здається, знову ж таки, в теплу пору року. Абсолютний унісекс, легко впишеться в будь-який образ. Його емоційність – це ви самі. От ви самі диктуєте настрій, підлаштовуєте його під вас. Технічні характеристики при цьому дуже хороші, на рівні, звучить він доволі впевнено і тримається гідно. Супер. Мені сподобався. Наступний аромат у нас це Burn Me. Боже, мені подобається, по-перше, сама рідина, вона такого кольору, знаєте, фурациліну, навірно, як це він там називається? Це для полоскання горла. Фурацилін, по-моєму. Можливо, я помиляюсь, можливо, я трошки путаю. Або трошки з такою, знаєте, сечею в баночці. Обожнюю. Подобається. І, власне, сам і аромат мені теж зайшов. Burn Me – це вже не флірт і не натяк. Це ж така, знаєте, пряма, щільна, тілесна майже історія, яка от з перших секунд заходить своєю шкірою і амбродеревиною. Це вже коли ви застукали цю секретаршу своїм чоловіком у нього на роботі. Отакий старт різкий, Характерний. Це от перець, замша, якась така умовна шафрановість. Загальна пряма така хмара, знаєте, де чітко читається мускатний горіх, знову ж таки. Це вже все. Це вже все. Це вже ви влаштовуєте скандал, тягнете цю видру за волосся, вириваєте її коси, чоловіка за яйця. Так от. Шкіра тут груба, чорна, майже така, знаєте, керзова, з легкою анімалікою в базі, але знову ж, без бруду чи якоїсь такої певної агресії. Все це тут дуже зібрано гарно, доросло. Тобто це вже такий, знаєте, аромат дорослий, а для дорослих людей, які вже знають, звідки беруться діти. От така от історія. Поруч звучить мінеральний акорд, такий кремінь, галька, щось таке от сухе, холодне. Нібито, знаєте, торкаєтесь каменю після якоїсь певної спеки. Аромат сам по собі є доволі гарячий, такий от спекотний. Це от ви вже, знаєте, зайшли за 5 минут, за 5 секунд до того, <gasps> за 5 минут до фіналу. Отак от. І перебили їм всю маліну. От він такий от. Люба, боже мій, це не те, що ти подумала, да? Серйозно? Ви тут що, може, в нарди грали? От так от. Боже, звучить просто, знаєте, як історія з моєї життя, але в мене, на жаль, нічого такого не було. Але дуже би хотілося б такої драми. Хотілося б бути на місці цієї секретутки. Угу. Коротше, от на гарячій шкірі, знаєте, аромат починає показувати інше обличчя. От тут з'являється якась така от гіркота горіхового дерева, якісь такі зелені терпкі стебла, суха мшистість. Він розкривається доволі повільно. Тобто шар за шаром, це от гудзик за гудзиком, да? От. Він не віддається одразу, на відміну від цієї швабри. <laughs> Все добре, добре, закрили тему. Саме тому, знаєте, в принципі, при першому затесті може здатись, що він доволі незвичний, що він, можливо, якийсь складний, але, знову ж таки, при детальному його розношуванні, да, коли зробите декілька підходів, мені здається, ви от саме відкрите для себе всю красу цього аромату. Burn Me щільний, він є насичений, але при цьому, знаєте, в ньому легко дихати, він не душить і не нависає над вами. Це такий от унісекс для більш такої прохолодної пори року, для осені, зими, можливо, от на міжсезоння. От так от. Аромат з характером, власним якимось таким певним обличчям, не для фону і не для того, аби хоч щось на себе надягнути і чимось пахнути. Тобто, в принципі, його можна назвати вибагливим, да? Згідно якогось певного контексту чи подій. Ну, так. Найкраще його слухати, знову ж таки, саме в шлейфі. Він тут, хоч і середній, да, які, в принципі, технічні характеристики його, але, знову ж, аромат сходить приблизно десь за годин 4-5, зате от на одязі тримається доволі довше, а на волосі теж. Аромат, знаєте, який не кричить, але говорить серйозно. І це точно не прохідний аромат. Приблизно так от. Наступний наш аромат Аромат під назвою Holy Sex. Holy shit, what the fuck, коли ти заходиш і бачиш його з цією видрою. От приблизно от такі от емоції. <laughs> Аромат, знаєте, починається з напівусмішки і дуже швидко переходить в такий от відвертий, знову ж таки, флірт. Тобто старт у нього гірко-солодкий, як такий ковток білого вермуту або, можливо, мартіні. От так от. Тут солодкуватий полин, натяк на якусь таку ромашку, на якийсь трав'яний збір. Тут просто зелень в усіх її проявах, нібито це якась вся, знаєте, збірка трав-мурав в одному акорді. Важливий момент, знову ж таки, це тепло, це м'яко і це зовсім не відштовхуюче. Аромат з перших секунд грає з вами, підморгує і явно, да, знає, що він робить. В серці композиції стає більш глибшим, тобто більше амбри, більше пачуля. Але знову ж таки, це все не соло, це все грає в команді. Лабданом, знову ж, додає анімалістично легкого відтінку. Проте дуже делікатно. І це от не хижак якийсь, да, а який гирчить, а це от скоріше кіт, який біля вас, там, треться біля вашої ноги. Отакий от. Собака, в якої почалася течка. Приблизно так. Є легка смолистість, ненав'язлива, да? Скоріше бензоїн, ніж щось таке церковне по типу ладану. Жодного пафосу. Знову ж, чорнобривці з'являються, але не перетягують ковдру на себе. Вплетені дуже тонко і дуже делікатно і доречно. З часом аромат запудрюється, за рахунок чого стає більш таким об'ємним, більш тілесним, можна так сказати. Композиція хоч і щільна, але носиться доволі легко. Він не кричить, а це ви його носите, а не він вас. Да? Отак. При цьому от він доволі відверто звабливий. Я знаю, якби я був дівчиною, я би на перше побачення такий аромат не вдягнув би. Він дуже, знаєте, для мене нібито одразу кричить про якесь продовження. От так от. Але за відсутності своїх моральних принципів і обмежень в цілому, це легко міг би бути мій повсякденний робочий аромат. <laughs> Приблизно так. В базі Holy Sex, знаєте, залишається амброво-пачульним. І пачулі тут дуже такі гарні, вони з легкою такою гірчинкою. А знову ж, мені здається, це за рахунок смол, якогось лабдануму, який робить тут свою роботу. Знову ж, по технічним характеристикам все дуже гідно. Тобто на шкірі це живе діло більш скромніше, зате, знову ж таки, на волосі, на одязі тримається цілий робочий день. Після 5-6 годин якогось такого активного шлейфу, в принципі, його майже не відчутно, лише як тільки ви там занурюєтесь носом якісь зап'ястя, то аромат чути добре. А так взагалі такі композиції краще слухати десь там з когось в шлейфі. Це дійсно тоді, знаєте, перед вами розкривається магія.
Ну і да, знаєте, з першого підходу взагалі я не зрозумів, до чого тут назва Holy Sex. Але вже десь після четвертого разу до мене дійшло. А що мене вже три рази як полюбили <laughs> і опустили. Вот така історія. Дуже класний. Наступний наш аромат — це аромат під назвою Geisha. Хто дивився фільм «Щоденники гейші», відпишіться, будь ласка. Чи «Мемуари гейші», по-моєму, так. Що ви думаєте про цей фільм? Мені такий собі, чесно кажучи. Такий хайповий, блін, ну в принципі, така якась історія. Це аромат легкий. Це аромат пудровий. І це така, знаєте, доволі дивна іскриста історія. Поєднання, знову ж, тої самої пудровості і якоїсь легкої газованості. Нібито аромат тихо шипить на вашій шкірі. Якщо дуже умовно, то настрій у нього доволі знайомий. Тобто, в принципі, знаєте, але знову ж, без темних, якихось таких брудних натяків. Тут все чисто і делікатно. Якщо ви зрозуміли, про що я. То, що мене особисто цей аромат відсилає до аромату цих от дворцових путан від Елдо. Тільки, знову ж, там є оцей от брудний, неприємний момент цих панталонів мускусних. А от тут, слава Богу, цього немає. Тут це простіше, більш так от приємніше. Можливо, це така, знаєте, свого роду, можна було б назвати лайт-версія путан від Елдо. От так. Аромат розкривається цікаво. Здається, що нібито тут от є такий свіжий жасмін, якісь такі солодкі цитруси. Все це нібито замкнули при цьому в якійсь такій м'якій пудровій оболонці. Пудра, знову ж таки, не вінтажна, а не ультрасучасна, щось таке посередині. Дуже комфортне. Квітковий блок радше тут от узагальнений, без якогось такого крику, хоча, знову ж таки, білоквітковість більше прослідковується і домінує. Аромат сам по собі є доволі сухий, але абсолютно не подразнюючий ваш ніс. Ця от шипучість, вона, в принципі, не шкрябе вашу носоглотку, від нього не хочеться чхати і тікати кудись. Доволі приємно. Окрема тема, власне, тут це оця от газованість, того що спершу її сплутати доволі легко саме з якоюсь нотою імбирю, да, який теж буває такий от іскристий. Але якщо покупатись в піраміді, то в принципі стає зрозуміло, що це все рожевий перець. От. Саме він тут дає тут такий от певний ефект іскри цієї, легкого такого поколювання, знаєте, що придає цій композиції певного життя, да, робить її більш такою живою. В розкритті проявляється більше жасміну, він виходить тут на передній план, і він не простий, він такий, знаєте, з ледь відчутною такою от хижинкою, можна сказати. Але це, скоріше, знову ж, для більш таких вже нанюханих, на більш наточених носів її тут можна винюхати цю хижість. Але якщо ви винюхаєте одяг свого чоловіка на наявність непритаманних йому парфумів, думаю, тут ви це і теж можете винюхати. От так. Поруч з'являється, знаєте, щось таке около конвалієве, знову ж, не дзвінке, щось таке, радше, як такий певний акварельний мазок. От так. От. Дуже м'який, чистий, світлий. На відміну від того мазка з уретри, який буде робити ваш чоловік на наявність ЗПСШ.
Тема зради, звісно, <laughs> це відео просто не покидає, перепрошую. Вот. База цього аромату насправді є дуже чиста, є світла, тобто молекулярна прозорість його, в принципі, вона будується нібито на сухому світлому дереві, от відчуття цієї певної такої охайності, да, і простору. В шлейфі гейша стає більш такою, можна сказати, більш пудровою. Світлою, чистою, знову ж, спокійною, навіть більш пудровою, ніж навіть білоквітковою. Задум цього аромату, в принципі, доволі чіткий, да, тобто це якийсь такий певний будуарний аромат, от, радше для себе. Щось таке для дому, перед сном, знаєте, та сама крапка в кінці робочого дня, перед початком нового дня. І, чесно кажучи, мені здається, це вдалося передати на всі 100%. Без жодних сумнівів, в принципі, я би міг би його носити десь навесні, можливо, якісь міжсезоння. Щодня на роботу, як такий офісний варіант, під якийсь офісний лук або якийсь такий стриманий casual. От так. Спокійний, інтелігентний, дуже комфортний, світлий, без зайвих якихось жестів. Супер, супер. Наступний наш аромат, аромат під назвою Olivia. Olivia? Це так ти її називаєш, моя маленька Olivia? Скажи мені, ти з нею спиш? Приблизно так хочеться почати про цей аромат. <laughs> Перепрошую, у мене сьогодні просто дикий настрій, це все, знаєте, бацили в моєму організмі. От. Ну, для мене це аромат, знаєте, про якусь чистоту, про якусь доглянутість. Аромат якоїсь певної, можливо, навіть тихої розкоші, без показушливості. От так. З першого вдиху він у мене асоціюється дійсно з якимось крем-гелем для душу, знаєте, з цією от оливковою олією. Тут є цей мильний нюанс, але це не про чистоту до скрипу. Це така, скоріше, тягуча кремова мильність, як якийсь такий певний лосьйон або баттер для тіла, молочно-оливковий, непрозорий, з таким відчуттям живлення шкіри, зволоження і догляду. Я цитую вам зараз надпис на обгортці крем-гелю Palmolive. Да, я знаю. Вот. На моїй шкірі, знаєте, цей аромат красиво читається саме такою деревною гірчинкою, не сухою, не різкою, а саме от такі свіжі гілки цього оливкового дерева. А пізніше ця зелень, вона тут залишається, але сходить нібито більше на такий фон, але при цьому дарує ту саму таку природність цьому ароматові. В розкритті більше виходить, знаєте, оцей от білоквітковий блок, і він звучить тут чітко. Так чітко, як слова венеролога про те, що у вас і у вашого чоловіка букет. І цей білоквітковий букет, знаєте, є з солюючою гарденією, яка бере тут на себе цю головну роль. А от, боже, звідки ці мислі в моїй голові, я не знаю. <laughs> От. Поруч з нею грає такий, знаєте, кремовий апельсиновий цвіт. Ці квіти дуже м'які, дуже кремові, дуже вершкові, вони навіть нібито теплі на дотик. З'являється, знову ж таки, легкий оцей от соковитий штрих, щось між нектарином і шкіркою мандарина, да, трішечки з такою терпкістю, але дуже гарно. В базі Olivia, в принципі, не намагається вас чимось здивувати чи якось змінитись, як і чоловіча натура в цілому. Да? Одне виправдання. Наша природа така, ми по своїй природі полігамні, а от що ти хотіла? Отак, і він в базі просто стихає, як і чоловік після весілля.
Да? Просто. Аромат стає більш таким близьким до шкіри, інтимнішим, спокійнішим, звичайним, як секс після 15 років шлюбу. Добре, якщо абстрагуватись в цілому від цього, я не знаю, що я так завівся. Якась така тема, що проснулась мені. От, то це аромат комфорту, він про тілесність, він про доглянутість, він про мені добре й самому, да, от так от. Не для ефектного виходу в життя десь, да, а коли хочеться, знаєте, виглядати зібрано при цьому, дуже красиво і без якогось жодного, знаєте, шуму нарочитого. От так от. Ну, дуже гарно. Взагалі, прям да, прям да. Наступний наш аромат – це аромат під назвою Mint Heart, м'ятне серце. Перша назва, яку я вам переклав, дуже геніальна. Вот. Це, знаєте, максимально чесний, максимально прямолінійний аромат, який от представлені в цій лінійці, без зайвих прикрас, без зайвих якихось ілюзій. Це просто запах зубного м'ятного порошку. Крапка. Все. В принципі, я думаю, що на цьому ми і закінчимо про даний аромат. Жартую, жартую, добре. Якщо, в принципі, його розібрати, так скажемо, да? Це аромат вашої зубної щітки. От щітка, якою ви вже користуєтесь якийсь певний час, просто візьміть її, піднесіть до носу, і ви почуєте цей от запах. Це не різкий морозний, не ментоловий якийсь такий агресивний удар. Да? М'ята тут доволі таки м'яка, вона нібито приглушена і доволі делікатна. Він сам по собі є сухий, він спокійний, абсолютно комфортний, не дере ніс, не втомлює. Скоріше він є навіть такий чистий, акуратний, абсолютно охайний. Аромат, знаєте, певного ранку, от, коли весь день ще попереду. Це такий, можливо, певний колонь, знаєте, напшикавшись, яким можна себе зарядити на весь день. От якось так. От. Освіжає спокійно, без якогось такого напору. Він не кричить, він тримається доволі рівно і стабільно. Ідеальний, знаєте, варіант, знову ж таки, на кожен день. А справжній білосорочковий аромат для мене це якийсь такий от, дійсно, певно, casual, мінімалізм. Навіть, знаєте, під old money style він сяде дуже органічно. Mint Heart – це, знаєте, аромат про чистоту без стерильності, про м'яту без гостроти. Це дуже тонко зібрана композиція, дуже округла, дуже інтелігентна. Це такий абсолютний унісекс, знаєте, на той випадок, коли хочеться сказати клас. Клас, вона ще й вагітна від тебе. <laughs> Супер! За що мені це все? Ну, от якось так, от, да? І ви в цьому ароматі. Прекрасний випадок життя, я вважаю. От. Наступний наш аромат – це аромат під назвою Mid Summer.
Ось така маленька фіолочка. Вот. Аромат Mid Summer – це вже, знаєте, аромат для тих, хто любить природу у флаконі. Вот. Тут все про зелень. Тут трави-мурави, без жодної банальності при цьому. Стартує композиція холодними стеблями. Тут вам і терпкі трави, і якісь от шалфії, і бур'яни, і лапухи, легка така пилинка, трошечки вологості, земляна фактура дуже гарна. Відчувається, знову ж таки, знаєте, справжня якась така дикість і натуральність. Полин тут не гірчить. Він тут скоріше просто придає приємної такої терпкуватості, яка, знаєте, освіжає і тримає цей от певний акорд. Квітковий блок органічно вплітається, в принципі, в весь цей зелений коктейль, створюючи скоріше тут саме об'єм і глибину. Він тут такий доволі загальний, якийсь такий от умовний, да? Не домінує, а лише підкреслює. Знову ж таки, якщо ви хочете почати знайомство для себе з даним напрямком, я думаю, що Mid Summer – це просто ідеальний старт для цього. Простий в використанні, водночас він є доволі глибокий, який, знову ж таки, розширить ваш якийсь такий ольфакторний досвід і покаже, що природа, знову ж таки, да, може бути вражаючою саме в парфумерному мистецтві. От. Навіть, знаєте, опошлити це якось не хочеться. Навіть образливо трошечки. От. Технічні характеристики, знову ж, доволі хороші. Мені здається, ця композиція підійде більше саме на літо. І останнє, але не по значимості, у нас це аромат під назвою Mules. Mules, я сподіваюся, я правильно читаю. Да, ну це вже такий, знаєте, грайливий, м'яко солодкий аромат на повсякденне носіння. Стартує ніжними цитрусами, соковитим якимось таким нектарином, да, з рожевим перцем, от, підкреслений білими квітами. Вишня тут присутня, але вона компотна, вона трошечки десертна, ненав'язлива, абсолютно не солююча. Серце розкривається оцим от запашним гарним османтусом з такою персиковою нотою, з персиковою шкірочкою, при цьому з кремовим сандалом. База тут утримує, знаєте, цю композицію певним ветивером, саме такою теплою деревинністю, делікатною при цьому. В ароматі є трошечки такого прального моменту, прального порошку або запаху, знаєте, свіжо випраної білизни. Але це придає якоїсь такої приємної, знайомої ноти. На бланш від Byredo абсолютно ніяк не похоже, так що навіть не думаємо. Це парфум, скоріше, більше жіночний, знову ж. Ідеальний для якихось офісних буднів, під casual look. Солодкість помірна, стійкість у нього середня, аромат делікатно інтегрує вас в соціум. Не викличе жодних якихось, знаєте, моментів, питань неприємних, але залишить після вас приємне враження. Ну так от. Що ж, ну у мене все з приводу цих всіх ароматних композицій. Можливо, не про всі технічні характеристики я згадував в кожному ароматі, але в цілому хочеться сказати, що стійкість у них більш-менш усіх однакова. Вона не б'є рекорди, да, це знову ж таки не амуаж, тим не менше, Не є проблема взяти флакончик з собою, да, в сумочку, якщо ви, знову ж таки, плануєте якусь вечірню вилазку кудись після робочого тяжкого дня, можливо, вилазку за цією шваброю, щоб наваляти її, зробити її темно, насунути їй пакет на голову, <laughs> переламати ноги і всі діла, знаєте, тим самим, да, залишити приємний аромат після себе і хороший асоціативний ряд з приємним вечором і крові на ваших руках. От. Якось так. Знову ж, нагадую вам, підписуємось на всі мої соцмережі, на мій YouTube канал, ставимо лайк цьому відео. Не забудьте мені написати, чи ви знайомі з даним брендом, а що ви думаєте з приводу цих композицій. От, можливо, ви вже щось собі офлаконили. От. І пам'ятайте, бережіть себе і свої нерви.